Всім привіт! Четвертий день турніру. Оборонка підвела. То не б'ють, не б'ють, а то на тобі наковиряли. Е, так. Я тут краєм, краєм ока подивився. Я трошки. Трошки на рейдбоса попав. Це у нас не спрацює. Ага. Що тут ще взяти? Угу. Давайте також Шавудзина візьмемо, а чо ні? Може, хоч увертатися будемо. Так, загони правильно стали, правильно. Погнали. Ну, здрасте. Ще й камінців не дали. І що, що робіть? Прикольненько. Прикольненько. Так. Мену я не вб'ю, напевно. А чи вб'ю? Зачекайте, ну зачекайте. Давайте так. Ладно. Казати припадочно. Якраз на перезаряд. Тільки не перезаряджайте, дівчань. Ну і дивимося, кому вони зріжуть.
Нормально. Нормально. Так. Мінус одна небезпека. Слухайте, може Шаудзина хлопнуть? Ні, тисяча сімсот не хлопну без зрізів. Цього теж не хлопну, значить цього. Е, так, ну давайте так. Там він б'є, а ми зарядимо синіх. Ми все одно розігнані. Так, пофіг, давайте бити. О, попали. Попали, це чудово. Знаєте, мені команда сподобалась. О! Тут там ми й приїхали. Так. У мене є десь він. Так, це він нижче, походу. Ну, не настільки ж уже. Ага, о. Є в мене такий дядько. Да, загони не підходять. Та погнали, коротше. Встигну перший зарядитися добре. Ні, то... Ні, то ні. Тепер. Таунт стоїть. Коротше, цього жмем. Гартена. Гартена я не жму. Бо буде маленький урон. Правильно? Правильно. А наскільки вони замедлені? Ага. Ще й замідло їм вцепив.
Ніде синіх. Давайте тут глянемо. Ладно, нема. Ой, вона ще міньйони, блін, ви... виділує. Так, давайте Гартена тоді. О, а оце було добре. Тепер знаю... Знаю, що мені оцих треба позбутися. Так, Людвіг точно здох? Угу. Добре. Як би на випередження спрацювали, але ми розуміємо, що вона не розбивається, да? Чи то вона не розбилася, тому що у неї шип виліз. Саме головне, що виграли. Так. Знов. Що, вертаємо? Шаудзина? І погнали. Ні, ну нема сенсу два зелених там збирати. О, стоп. Ну навіщо? Ну навіщо це комбо? І сліпота, на. Я не сумнівався. Ну потрібно бить. Потрібно бить. Ой, блін. Не так прожав. Угу, загончики не дивився, загончики, видно, паршивенькі стоять. Давайте три синіх скинемо. Та ладно. Я думав, що доб'ю. Добре, зелений спрацював.
Давайте в цього. Так, а що це робить? М-м. В картішки пропонує згуляти. Так, коротше, доб'єм. Ладно. Не добили. Так, чудово. Ізарнія. Ти боляче б'єшся, Ізарнія? Скажи, будь ласка. Йдемо з Людвігом. Так. В кого тут взагалі вдарити? Ніхто не підскаже. Бідний цей Людвіг. Та знов, блін, Грімстіла не прожав. Що таке?
Напевно, потрібно добити. Але ж... Ну, вона краще піднімає, чим цей. Чим Хем, Хемдаль. Мені сині потрібні. О, дякую. Що ти там махаєш? Так, камінців моїх немає. Зараз побачимо, кого воно ресне. Не, ну ти красавчик. Я ж, я ж то людям казав, що ти хреново ресаєш. І що тепер виходить, що я брехун? Давайте так зараз дозарядимося. Бо зараз ще ця буде ресати. Все, бідненький од'їхав. А зараз і цей за ним відправиться. І останній. Дяочань. Дяочань. Людвіг, вибачай. Ну ти з нею сваришся, з цією Дяочань, так що нічого у вас не вийде, ви не пара. Так, ну я, напевно, ніяким чином її не знесу. Ще й під обороною.
Так, ладно, пофіг, вона зараз хиляє все одно. Так, как ви откис? <coughs> Вибачаюсь. Камінця нема. Ти шо, гусь? Офигел так бить. Хто мені підскаже, де камінець шукати? Ну, по-моєму, знайшов. Але то три. Мені треба більше. Блін. Так, мені зараз, якщо знесуть Джелаха, то я тут обісруся. Бо основна ударна сила це він, а камінця давати не хочу. Блін, і знову виходиш з цього козла, приходиться заряджати. Ну а що робити? Блять. Да, це звісно.
Це міньйонів наражала, блядь. Як це анімації задовбують? Вони спеціально їх так роблять, щоб вони людей бісили, чи не розумію. Ось такі ось пироги. Ну ви самі бачили, з камінцем, ну це геть було. <laughs> сто четвертий навіть. Ну ладно, тримаємось топ в топ один, і те добре, правда? Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра всім.